Вітаю всіх! Пропоную подивитися, кого і що чекає до кінця тижня, тобто до одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, і пам'ятаємо, що розклади загальні, тому вам, можливо, підійде чи той варіант, який ви для себе оберете, а можливо, ви можете переслухати усі варіанти і обрати те, що підходить саме для вас. Вже півтижня пройшло, тому дивимося, що буде до кінця цього тижня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, чого, що вас чекає? Чоловік, обручка і дім. Ну, по, по першому варіанту вас очікують доволі такі непогані події, які будуть пов'язані із вашим домом. Щось у вашому, можливо, хтось до вас на гостину завітає, можливо, ви отримаєте якесь повідомлення, вирішите якесь своє питання. Можливо, хтось буде займатися ремонтом, порядком, наведення якогось, ну так, знаєте, щоб затишку вашому, вашій оселі, для того, щоб вам було це все, ну, ніби створювало комфорт для вашого життя і, можливо, для, допомагати для вас буде ваша половинка. Якщо це не стосується саме таких питань, то, можливо, до когось на гостину мав прибути чоловік, але щось у нього може не скластися, тому або він прибуде із запізненням, або, можливо, просто ви отримаєте від нього повідомлення. Також, можливо, для когось якась інформація поки що закрита стосовно вашого чоловіка. Ну, це може бути так, наприклад, що ви очікуєте, що до вас десь іздалеку хтось приїде. Людина – це ваша знайома, можливо, це ваша половинка, можливо, це просто е, людина, з якою ви спілкуєтеся і для якої ви маєте цінність у його житті. Тому поки ще, можливо, це питання не вирішиться, обставини можуть складатися так, що людина до вас поки що не зможе завітати. Але повідомлення маєте отримати. Тобто займайтеся саме такими питаннями. Якщо це стосується роботи, то також якісь, можливо, у вас будуть ще незавершені справи, і вам потрібно, можливо, доведеться звертатися або до вашого керівника, або, можливо, до посадовців, щоб вирішувати ваші питання. Але на цьому тижні поки що не все ви зможете вирішити. Ну, це не говорить про те, що на наступному це буде так само. На наступному можуть бути набагато кращі події. Тож, це був у нас перший варіант. Другий варіант – ваші події до кінця тижня. Хрест, букет і миші. Ну, для другого варіанта, дивіться, <clears throat> Щось у вас можуть бути якісь доленосні такі події, які пов'язані <clears throat> із вашим успіхом, із вашим розвитком, можливо, з вашими здобутками, з фінансами. Е, можливо, взагалі вам доля якийсь сюрприз готує, але чомусь до кінця місяця, до кінця цього тижня ви зможете з'ясувати, що є якісь, е, ну, у нас тут миші намальовані, а ми скажемо так, що недобрі люди, які можуть вам заважати у вашому розвитку або отримувати якісь позитивні події у ваше життя. Можливо, хтось навмисно вам шкодить для того, щоб оці у вас не розвивалося, наприклад, якщо ви займаєтеся якоюсь справою своєю, то можуть шкодити, щоб у вас там успіху не було. Якщо ви хочете будувати гармонійні стосунки, можуть навмисно вносити якісь плітки для того, щоб у вас виникали сумніви і ви вважали, що це у вас там несправедливо щось відбувається в житті. Якщо це в робочих питаннях, також, можливо, ви чекали підвищення, можливо, для когось іншу посаду ви для себе або зміна роботи ви для себе планували, але також вам будуть шкодити інші люди, тому звертайте на ці події увагу. Також, можливо, вам потрібно ну, замислитись над, над тим, хто у вашому житті може бути такою недоброю людиною. І взагалі це не одна людина, можливо, це якийсь колектив або просто декілька. Для когось це можуть бути сусіди, для когось взагалі сторонні люди, але чомусь вони вам бажають шкодити. Також звертайте увагу на свої сумочки, гаманці, на свій дім, все закривайте, все тримайте під контролем, тому що є реальна загроза, що ви можете втратити свої фінанси або якесь псування вашого майна. Будьте до цих питань дуже обережні. Це був у нас другий варіант. І третій варіант. Що для вас? Серце жінка і сови. Для третього варіанта, можливо, у вас будуть до кінця цього тижня дуже приємне спілкування для чоловіків із жінкою, і з особою жіночої статі. Тому що ви, можливо, така людина мудра, вмієте вичекати свою, свій момент і більше можете спостерігати за тою жінкою, яка вас цікавить, і лише потім або освідчитися, або зробити пропозицію, або, можливо, якийсь подаруночок. Якщо це для дівчаток, то вам варто розуміти, що за вашими почуттями, за вашими стосунками хтось дуже уважно спостерігає. З якою метою, поки що не зрозуміло. Можливо, просто визначають, що там у вас в житті відбувається, і Можливо, хотіли б вам або, ну, знаєте, внести якісь сумніви у ваші почуття або у ваші стосунки. Тому будьте дуже уважні до тих, хто, наприклад, тільки будує свої стосунки, щоб не було втручання інших людей у ваші стосунки. А ще, можливо, якщо це стосується робочих питань, то за вами хтось може спостерігати, чи гідні ви того, щоб отримати або якусь премію, або якісь додаткові оплати, особливо, якщо у вас керівник є жінка. Якщо це стосується взагалі у суспільстві, що у вас буде відбуватися, вам потрібно бути більш спостережливими і розважливими, тому що якщо ви вважаєте, що ви спостережливі і контролюєте все, що відбувається навколо вас, можу сказати, що швидше за все це не ви контролюєте, а вас контролюють і за вами пильно спостерігають. Тому не діліться своїми планами, не розповідайте про свої почуття стороннім людям. Тільки тому можете говорити відверто тільки з тими людьми, якому ви довіряєте, в кому, в кому ви впевнені. А решта, взагалі, це хай залишається решта. Тож, це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай вам щастить!